Вітаю, друзі! Вітаю на своєму YouTube каналі. Дякую вам за те, що підписалися, натиснули на той дзвіночок. І сьогодні я вам хочу презентувати перше відео на своєму YouTube каналі в такому форматі. І воно буде про те, яку справу, яке хобі, яке спільне заняття ми знайшли для себе з чоловіком. Воно нас захопило, заполонило. Як на мене, знаєте, перше наше дітище таке вийшло дуже гарне, і хочеться з вами цим поділитися. Тож приємного вам перегляду, а надалі сподіваюся, що для вас тут знайдеться дуже багато корисностей і надихаючих інших відео.
Ті, хто спостерігають за мною давно в інстаграмі, знають, що час від часу чоловік радує мене такими творчими поробками, власноруч зробленими, реально з любов'ю, з душею. Він цим дуже-дуже надихається, хоча таке хобі в нього з'явилося буквально кілька років тому. Ось були в нас такі ліхтарики, були шпаківні, були годівнички. Також ось таку чудову річ подарував мені чоловік після тривалої нашої розлуки. А ось це наша родина. Її чоловік змайстрував власноруч, коли дізнався, що в нас буде третя дитинка. Ось така річ народилася в пориві радості. Також ось такі мімімішні, це із крайніх його творчих доробок речі. І цього разу ми вирішили зробити дещо інше. Надихнулися спільною мрією, мрією про наш власний будинок і життя в ньому в Україні. Зараз ми живемо у чужій квартирі, і усамітнитися, щоб зробити такого плану вироби, практично є неможливим. Але <laughs> ми були б не ми, якби ми щось не придумали. І далі дивіться без коментарів.
Їдемо з чоловіком на побачення. Але на незвичайне побачення. Їдемо, туристи. Ось так започатковується сімейний бізнес. Ну що, зайчик, як тобі робота наша?
Перфект.
Подобається? Багатообіцяюче, романтично. Де б ти ще таку роботу знайшов?
На природі, да.
Разом. Рука об руку.
Зараз робочий стол беремо тут. Диви, які палички є класні.
Ой, палички класні.
Зараз ми.
Це нам треба, зайчик, ці палички забрати.
Ну, трухленькі, конечно.
Ні, так це мені треба такі трухленькі, висушити тільки їх, щоб жучків не було.
Ну туди переложи. Тут бачиш, лежить. Тепер що ми робимо? Робочий стол.
Крапива. А листя?
Зараз побачиш. Беремо робочий стол.
Круть.
Готово.
Ну що там у тебе?
Шліфмашинка.
А поїсти нічого нема.
Водичка тільки.
Води, святої водички. А я думала, ми тут ще й поїмо.
Ще одна шліфмашинка. Ага.
Боже, скільки прибамбасів.
Ну.
Отак ми, друзі, працюємо. Мені від цього тільки весело, тому що нам є чим зайнятися. І зараз, знаєте, я так думаю, що через роки ми будемо цей період згадувати із теплотою і посмішкою, що ще і таке було в нашому житті. А як згадати, Боже, скільки всього було, як не кажи, а жити все-таки дуже цікаво.
Отже, побачення в нас, друзі, незвичайне. Прийшли на річку, я думаю, ні в кого не було таких побачень. І працюємо. Ну, хтось працює, а хтось на підтанцовці ідейним натхненником. Отак, отак і живемо. Золотава осінь розпустила коси, небо летить. Що, зайчик?
Порвалося.
Що не виходить?
Розходомір.
А ще є в тебе?
Конечно.
А, в тебе все з запасом. А я буду розмальовувати тепер. Так? Знов до 2 ночі.
До 1:30.
Це наче, дивись, свіжий столик, наче для тебе хтось зробив.
Да.
Спеціально, щоб ти тут діла свої.
Догадую. Бо я на тому працював, на тому хуже. Це...
А не було ж цього столика.
Ні, не було.
Для тебе зробили.
Да. Появився художник у них.
Все. Все до наших рук. Бачиш, як усе просто складається.
Так.
Ну а поки чоловік там шліфує, я зараз відлучилася і наламала таких майбутніх деревцят. Це дерева, голі дерева. <laughs> А більші такі колодки мені потрібні для того, щоб плести на них вироби із макраме. Так що в когось буде висіти на стіні виріб із частинкою альпійського лісу. Зайчик, дивись. Дивись, скільки знайшла добра. Це можна розпиляти.
Цілий скарб.
Угу.
Я про тебе.
Ну що, от такий наш досвід у виготовленні першого нашого будиночку. Будиночок буде створений у вигляді ключниці. І хочеться сказати цим відео те, що немає нічого неможливого, якщо захотіти. Зараз ось уже починається сама творча класна робота. Чоловік малює фасади, а я розмальовувала віконечка. Ну і погляньте, що в нас вийшло.